чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року на Рівненщині фінішував другий тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі тринадцять». Цього року конкурс проводився у таких номінаціях: інформатика, фізика, іноземна мова французька, музичне мистецтво та російська мова. Перший тур відбувся в районах та містах нашої області. Десятки учителів, представників навчальних закладів змагалися за вихід у другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять тринадцять». У першому етапі другого туру взяли участь понад вісімдесят педагогів області. До участі у конкурсі були залучені і педагоги навчальних закладів обласного підпорядкування, серед яких було визначено переможців у кожній номінації. На підставі матеріалів, поданих відділами та управліннями освіти, та матеріалів переможців серед учителів шкіл-інтернатів, члени журі у січні визначили вісімки кращих учасників у кожній номінації. У другому етапі обласного туру розглядалися матеріали тридцяти дев'яти педагогів із шістнадцяти районів та міст Рівненської області. Найбільше учасників представили місто Рівне, Костопільський, Володимирецький, Дубровицький, Гощанський та Рокитнівський райони. У лютому на базі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти учасники конкурсу проходили фахові випробування, які складалися із співбесіди, презентації конкурсантом власного досвіду, захисту педагогічних ідей, технологій, методик, в тому числі і за матеріалами надісланих конкурсних матеріалів. Цікавим етапом випробувань було проведення ділової гри, під час якої кожен учасник впродовж п'ятнадцяти хвилин виступав у ролі вчителя, ділився педагогічними знахідками, демонстрував цікаві форми роботи, а решта сім учасників виступали у ролі учнів. Виступи учасників конкурсу оцінювало компетентне журі, яке складалося з методичних та науково-педагогічних працівників Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, представників управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації, науковців рівненських вищих навчальних закладів та переможців конкурсу «Учитель року» попередніх років. За результатами виконаних завдань у кожній номінації визначились четвірки учасників конкурсу, які стали лауреатами. Наступним етапом конкурсу було ознайомлення членів журі з системою роботи вчителя з виїздом у навчальні заклади. Результати ознайомлення враховувалися при визначенні переможців конкурсу. тринадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року в актовій залі Рівненського інституту післядипломної педагогічної освіти відбулося урочисте відкриття третього етапу другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять тринадцять».
З вітальними словами до учасників конкурсу звернулися заступник начальника управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Петро Коржевський, ректор Рівненського інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Віднічук, голова Рівненської обласної організації профспілки працівників освіти і науки Юрій Кравець та начальник відділу загальної та дошкільної освіти управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Святослав Сидорук. Того ж дня відбулося жеребкування, де учасники конкурсу обирали клас та тему уроку, яку їм необхідно було підготувати до наступного дня. чотирнадцятого лютого на базі Рівненської спеціалізованої школи поглибленим вивченням іноземних мов за числом п'ятнадцять відбулися фінальні випробування учасників обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять тринадцять». За підсумками проведених уроків та враховуючи попередні результати, визначились переможці у кожній номінації. Ними стали у номінації «Фізика» Кузьмицький Олександр Сергійович, вчитель загальноосвітньої школи за числом три міста Здолбунів. У номінації «Інформатика» Рожко Володимир Вікторович, вчитель комунальної установи школа-інтернат другого-третього ступеня Рівненський обласний ліцей. У номінації «Іноземна мова» Кривошеєва Тетяна Володимирівна, вчитель Рівненської гімназії «Гармонія». У номінації «Мистецтво» Фурман Руслана Павлівна, педагог загальноосвітньої школи першого-третього ступеня за числом двадцять три міста Рівне. Та у номінації «Російська мова» Делейчук Ніна Васильівна, вчитель Карпилівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня Рокитнівського району. На завершення в актовій залі навчального закладу відбувся святковий концерт, під час якого було відзначено переможців. До вітань приєдналися офіційні особи та почесні гості урочистостей. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов, заступник голови обласної ради Олександр Чуприна, начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський, заступник міського голови з гуманітарних питань Галина Кульчинська та голова Рівненської обласної профспілки працівників освіти і науки Юрій Кравець. Вся педагогічна спільнота Рівненщини вітає переможців другого туру конкурсу та бажає їм творчого натхнення, професійних злетів, вчительської удачі та гідно представити Рівненську область на заключному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі тринадцять».